Доброго ранку, люба церква. Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо занурюватись в Євангеліє, занурюватися в Христа, коли ми можемо розмірковувати над, над Ним, над Христом, над Його Голгофською жертвою, для того, щоб не просто знати про Бога, а що набагато важливіше, для того, щоб бачити Бога, для того, щоб наше серце могло сповнюватися поклонінням Богу. І я хочу сьогодні прочитати уривок із першого послання до Коринтян, з восьмого розділу, перші три вірші. Апостол Павло пише: «О идоложертвенных яствах мы знаем, потому что мы все имеем знание. Но знание надмевает, а любовь назидает. Кто думает, что он знает что-нибудь, тот ничего еще не знает так, как должно знать. Но кто любит Бога, тому дано знание от Него». Подивіться, апостол Павло вирішує чергову проблему, яка існувала в Коринфській церкві. І ця проблема полягала в тому, що люди, які були давно навернуті з язичества, з язичництва, вони добре розуміли, що язичницьких богів не існує, вони добре знали про єдиного істинного Бога. І були люди в Коринфській церкві, які <clears throat> були нещодавно навернені, новонавернені, і вони ще мали якісь непорозуміння, вони мали ще якісь е, е, хибні знання про Бога, і тому між ними виникали конфлікти. І конфлікти виникали саме тому, що ті, хто більше знали, по відношенню до новонавернених вели себе зарозуміло, поводили себе зарозуміло, поводили себе пихато, ставилися до них як до <clears throat> дітей, як до дітей Божих, але таких нижчих за себе. І в цьому була проблема, в цьому був гріх. І апостол Павло, він нагадує і говорить: знання надміває, а любов назідає. Те, що було з цими людьми, це те, що вони отримали знання, але ці знання вони не, не створили змін в їхньому серці, не працювали в їхньому серці, а вони залишалися знаннями розуму. Це були люди, які знали багато про Бога, але майже не знали Бога. І в цьому є якби проблема. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, коли ми дивимося на Його особу, коли ми дивимося на Його хрест, ми можемо побачити одну важливу, важливу річ. Христос, ставши Сином людським, був людиною, яка глибше всіх, глибше всіх, точніше всіх, знала і розуміла Бога. Христос наскільки досконало знав Бога, що апостол Іван, коли пише своє Євангеліє, він починає його із захоплюючих слів. І Слово стало плоттю. Христос наскільки був досконалим відображенням Слова Божого, що коли Він народився, коли Він жив серед людей, Іван міг сказати, що Слово стало плоттю. Але дивіться, Христос, який найбільше знав Бога, Він був і найлюблячішим, Він найбільше упокорився. Він упокорився, написано, до смерті і смерті хресної. Неймовірне знання, яке він мав про Бога, не зробило його пихатим, не зробило його надмінним по відношенню до учнів, які довгий час носили в своєму серці самі-самі різні забобони, самі-самі різні гріховні думки. Його це не зробило навіть пихатим по відношенню до фарисеїв, які стверджували, що вони знають Бога. Він їм просто говорив: ви не знаєте Бога і не бачили Бога, а я знаю Бога, бо від нього пішов. І Христос пішов на хрест. І тому, коли я отримую знання, коли я через свої знання стаю зарозумілим по відношенню до людей, які, можливо, гірше знають Слово Боже, то я згрішаю проти істинного Бога, проти праведного Бога. Тому що справжня висота, справжнє досягнення в Христі – це не знання. Справжня висота і справжнє досягнення в Христі – це любов. Апостол Павло у тринадцятому розділі послання до Коринтян, це один із таких улюблених уривків багатьма християнами, які дозволяють нам поклонитися ще раз Богу, побачити ще раз свою гріховність. Апостол Павло говорить: «Если я имею дар пророчества и знаю все тайны, и имею всякое познание и всю веру, так что могу и горы переставлять, а любви не имею, то я ничто».
Дивіться, люди, яких знання робить зарозумілими і пихатими, насправді ніщо. Якщо ці знання не конвертуються в любов, якщо ці знання не конвертуються в справжнє пізнання Бога, якщо ці знання залишаються на рівні голови і не ведуть до поклоніння, то в очах Божих це ніщо. А в своїй гріховності люди, і я в тому числі, десь здатні пишатися не любов'ю, якою досягли, а знанням. Отакою є наша гріховність. І якщо ми дивимося на хрест, то ми бачимо, що у Бога є по відношенню до нас великий задум. Саме і тому Бог пішов на хрест. Саме і тому Божий Син, Він пішов на Голгофу для того, щоб я міг знання про Бога отримувати не просто із слів вивчених, а бажання Божого серця, щоб я отримував найбільші знання про Бога, споглядаючи на Нього. Бог бажає, щоб я не просто знав великого Бога, єдиного Бога, всемогутнього Бога, а щоб я знав великого всемогутнього Бога, який став людиною і пішов на хрест. Щоб, споглядаючи велич Бога на хресті, я не просто взнавав про нього, але щоб ці знання, вони працювали в моєму серці, щоб ці знання, вони приводили мене до поклоніння, щоб ці знання, вони смиряли і упокорювали мене, щоб я не ставав, як фарисей, зарозумілим і не знаючим Бога. І це є для нас, брати і сестри, велика благодать. Велика благодать у тому, що ми можемо взнавати Бога не просто з вивчених слів, що ми можемо щодня взнавати Бога, споглядаючи на Нього. Бог дав нам Святого Духа для того, щоб ми могли не просто знати істину, щоб ми могли духовними очима бачити істину у Ісусі Христі, який розп'ятий за наші гріхи. І в тому є велика благодать, що істина, яку ми не просто вивчили, не просто чули, а істина, яку ми бачимо в Христі, вона буде працювати в нашому серці протягом дня. Вона буде змінювати нас. І тому я хочу кожного з нас застерегти, себе в першу чергу застерегти, словами, які пише Соломон в книгі Притч. «Погибели предшествует гордость и падению надменность». Проаналізуйте е, своє пізнання Бога. Поміркуйте сьогодні над ним.
Коли ви слухаєте проповідь, коли ви вивчаєте Слово Боже особисто дома чи на групках, коли ви читаєте Слово Боже, чи конвертуються ваші знання в поклоніння? Чи конвертуються ваші знання в палку молитву, щоб побачити в цих словах Христа? Якщо ні, то ці слова, скоріш за все, стають знанням. А знання, як говорить апостол Павло, вони надмівають, вони роблять людину зарозумілою, вони роблять людину просто черство знаючою істину. І це є гордість, а гордість вона веде до падіння. І коли ми, і коли ми з вами слухаємо, ми також маємо велику благодать, ми маємо можливість приходити до великого святого Бога і дивитись на нього. Я для нашого натхнення хочу прочитати слова Іова. От кіт теж прийшов поклонятися. <laughs> Хочу прочитати слова Іова. Іов в сорок другому розділі, в кінці своєї книги, в кінці всіх пережитих ним подій, він говорить такі слова. «Я слышал о тебе слухом уха, а теперь же мои глаза видят тебя». Подивіться, Іов знав про Бога, але прийшов, прийшла та можливість, той момент, коли він може сказати, а тепер я бачив Бога, як діє Бог. І коли він бачив Бога, як діє Бог, він говорить, поэтому я отрекаюсь и раскаиваюсь в прахе и пепле. Подивіться, коли Іов бачив Бога, ці знання вони провели в ньому певну роботу. Вони привели до упокорення, привели до смиріння. І Іов дійсно знав Бога. І Бог хоче, щоб ми, як Іов, дійсно знали Його. Щоб ми дійсно могли сказати, тепер я знаю Бога, і це знання, воно проводить певну роботу в моєму серці, робить його м'якшим, робить його люблячим, робить його зрозумілим по відношенню до людей. І це Божа благодать. Тож давайте сьогодні більше і більше занурюватися в роздуми над Євангелієм, більше і більше занурюватися в цей дивний процес, коли Бог хоче, щоб кожну істину, яку я взнаю про нього, я конвертував в поклоніння. Щоб кожну істину, яку я взнаю про Бога, я конвертував в роздуми про нього. І нехай Господь благословить нас в сьогоднішньому дні, щоб Його істина працювала в нашому серці, і через це була Йому слава. Амінь.